Зеленський ось так от прибуває до Німеччини. Подивіться, будь ласка, так його зустрічають. І ось такі заходи безпеки влаштовані українському лідеру, тому що і не тільки йому, оскільки це максимальні заходи безпеки на фоні прибуття Зеленського і представників Трампа. Перекриті вулиці були, посилена охорона, контроль за повітряними і водними шляхами. Очікується перекриття доріг в районі урядового кварталу, і воно відбулось. Під'їзні шляхи були заблоковані загородами, загородженнями і співробітниками поліції. Водіям там рекомендували уникати цього району, обирати там об'їзні шляхи. І під час там минулих візитів також були задіяні, як ви знаєте, снайпери на дахах, кінологи зі службовими там собаками і патрулі. Схожі обмеження очікуються, власне, і зараз, і сьогодні, цього дня, коли продовжаться відповідні заходи і другий раунд переговорного процесу, оскільки ще й європейські лідери також прибудуть. За даними прес-служби уряду Німеччини, програма починається з німецько-українських економічних консультацій у канцлера Фрідріха Мерца, потім в канцелярії зустріч вже з європейськими лідерами за участю представників ЄС і НАТО. Ось така от історія. Ну, а <clears throat> до цього всього ще треба сказати, друзі, про те, що Зеленський перед Німеччиною зробив низку заяв. Про них я хочу вам розповісти, тому що, ну, вони доволі показові. Значить, по-перше, треба сказати, що він спілкувався з журналістами, сказав, що не отримав ще реакції від США на останню пропозицію щодо мирного плану, яку підготували Україна і європейські партнери. Сказав, що в Берліні відбудеться україно-американський день, і каже, що план, мирний план, він не буде таким, щоб сподобався всім. Є багато компромісів в будь-якому з його варіантів, але найголовніше, щоб він був якомога справедливішим для України і дієвим. Не просто папірцем, а важливим кроком для завершення війни, щоб після його підписання у Росії не було змоги почати третю агресію проти українського народу. Далі він каже, що коли там перемовини розширились за межі рамкової 20-пунктної угоди, до української переговорної команди доєднались кілька груп. Економічний сектор представляють міністр економіки Соболєв, прем'єрка Свириденко, безпековий <clears throat> представники розвідок і начальник Генштабу Андрій Гнатов. Україна від самого початку бажала вступити до НАТО, однак це не підтримали Сполучені Штати і деякі країни Європи, каже Зеленський. Тому зараз двосторонні гарантії безпеки від США у форматі 5 статті статуту НАТО, а також гарантії від європейських партнерів і інших країн – це вже компроміс зі сторони України. Для України важливо, щоб гарантії від США підтримав американський Конгрес. Тому, коли сьогодні Financial Times вийшло типу з ексклюзивом і інсайдом про те, що Зеленський сказав Віткофу, що Україна нібито готова відмовитись від НАТО, він, я так розумію, бачите, це сказав ще перед самою зустріччю в Берліні з журналістом. Про це повідомив. І що цікаво, до речі, що я не розумію різницю для Росії. Тобто Росія проти того, щоб Україна була в НАТО. Ми це знаємо, так? Чому? Тому що Росії, типу, це загрожує. Хоча, насправді, жодної небезпеки для ядерної надпотуги світу не існує ніякої. Ви ж розумієте, що це просто відмовка. Тепер питання виникає. Якщо найсоковитіша, найвигідніша сторона участі у НАТО – це колективна безпека, коли в разі агресії на тебе всі інші тебе захищають. Чим, скажіть мені, будь ласка, не участь в НАТО, але можливість отримати такі самі гарантії безпеки відрізняється від участі в НАТО? Нічим. Тому відповідь на запитання, чи прийме це Москва? Ні, Москва це не прийме. А знаєте чому? А тому що їй важливо, щоб Україна була без гарантій, їй важливо, щоб Україна була обеззброєна, їй важливо, щоб Україні не постачали зброю, їй важливо, щоб нам не допомагали для подальшої окупації. Тому будь-які гарантії безпеки Москва буде трактувати по-своєму, типу як це, що це угроза національної безпечності Російської Федерації. Ось що я про це все думаю. <clears throat> Далі відбувається така історія, коли Зеленський говорить про те, що якщо Сполучені Штати Америки будуть тиснути і справді прагнутимуть завершення війни, то Росія буде змушена йти на компроміс. І от, за його словами, до переговорів долучилися кілька груп. Економічний блок представляють... А, так, стоп, я вже це проговорив. Він каже про те, що у переговорах зі Сполученими Штатами американська сторона доносить позицію Російської Федерації і її кроки, вимоги і готовність або там неготовність до компромісів. І водночас Україна обговорює з Вашингтоном не лише там двосторонні відносини, але й реакцію на сигнали з боку Російської Федерації. Окрім цього, він каже, що дивіться, ми розглядаємо тут 20-пунктний план, і на сьогодні ми хочемо не повторення війни після припинення вогню, і тому юридично зобов'язуючі гарантії обов'язкові, не Будапештський меморандум, а юридично зобов'язуючі гарантії. У випадку зі США ми такі консультації проводимо. Коли вони говорять, що у нас буде щось там дзеркальне 5 статті НАТО, то ми розуміємо, як США у випадку повторної агресії повинні реагувати, каже Зеленський. Це правильна історія, тому що, дивіться, треба прописати, як Сполучені Штати будуть реагувати у випадку агресії. Тому що можна прописати, що Сполучені Штати будуть реагувати глибоким занепокоєнням. Можна прописати, що Сполучені Штати будуть реагувати наданням зброї. А можна прописати, що Сполучені Штати будуть захищати своїми солдатами Київ в разі нападу на Україну. Це ж три різні речі абсолютно, як ви розумієте. Тому Будапештський меморандум, який у нас був, Ну, ви самі розумієте, якою в кінцевому рахунку це стало гарантією безпеки, так би мовити, так? Тому зараз важливо не повторити цю історію, гірку для нас, на жаль, історію, і закріпити такі гарантії, які були б для нас прийнятними. Хоча я переконаний, що у сучасному світі гарантій безпеки взагалі не існує. Ну, дивіться, воюють навіть ядерні держави. Пакистан і Індія. Воюють, воюють. А, наприклад, Ізраїль потерпає від агресії Ірану? Потерпає. А Ізраїль – це не ядерна держава? Ну, ядерна, просто ніхто ж про це не говорить насправді, так? Тобто навіть наявність ядерної зброї все одно не є не є запобіжником того, що на вас не скоять атаку. Розумієте? Тому гарантій, на мій погляд, взагалі, чесно вам скажу, і не існує, напевно. Якось так. А тепер давайте проговоримо, друзі, таке питання, як територіальне, тому що перед ось цією зустріччю в Берліні Зеленський сказав, що Сполучені Штати Америки запропонували компроміс по Донбасу. Тобто Збройні сили України відходять з Донецької області, і Збройні сили Російської Федерації також відходять з Донецької області. Це, типу, в цьому компроміс бачать Сполучені Штати Америки. Пам'ятаєте, що говорив Юрій Ушаков не так давно? Возможно, на Донбассе не будет вооруженных сил ни одной из сторон. Ну, там, возможно, будет присутствовать Росгвардия и так далее. У мене перше питання. Як можна контролювати територію без силової компоненти? Ніяк. Тепер друге питання. Ми розуміємо, що таке Росгвардія? Розуміємо. А якщо, наприклад, в росгвардійців переодягнуться військові Російської Федерації, хто це буде контролювати і хто це буде перевіряти? А наявність в цілому росгвардійців – це вже не силовий компонент? А ми що, забули про так звані оці всі народної міліції, оці всі бредні, які там повигадували собі ці терористи з ЛНРів чи ДНРів, чи як вони там називаються? Це ж бандюгани просто, бандити-терористи зі зброєю на руках і з кров'ю по лікоть. Це не силовий типу блок там, скажіть мені, будь ласка. Ви кого тут маєте за дурнів? От поясніть мені. Про який компроміс йдеться? Щоб Україна просто вийшла з Донбасу, Росія контролювала цю територію, при цьому там були присутні терористи з цих ДНРів, ЛНРів і російська гвардія. Це не означає просто вийти і здати позиції. Ні, це саме це і означає. Тому в цьому немає жодного компромісу. І не потрібно тут нам це просто що, знущання якесь з нас чи що. Коли Сполучені Штати Америки пропонують подібну херню, вибачте, будь ласка, на слові. Ну, тому я не впевнений, що це буде взагалі працювати. Це неможливо. Просто неможливо. Тому За словами Зеленського, справедливо було б щодо Донбасу використовувати принцип «стоїмо там, де стоїмо». Це наша позиція. Хотілося б, щоб американці нас у цьому підтримали, каже Зеленський, але на наш сигнал росіяни відповідають, що ми повинні вийти з Донбасу, або вони його все одно окупують. Ну, ми це вже чули від Путіна, коли він казав про те, що ми все равно оккупируем Донбасс, чи там, як він каже, возьмем под контроль, чи освободим Донбасс, дипломатическим ли, военным ли путем, но все равно мы это сделаем. І от тому Путіну важливо було переконати американців в тому, що вот-вот Покровськ взяли, вже контролюємо Покровськ, ну, щоб мати карти за столом переговорів, щоб Путін розповідав: дивіться, впав Покровськ, значить, далі впаде Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка, ми все одно візьмемо Донбас. Давай, Дональде, тисни на Зеленського, щоб той виводив війська з Донецької області. Ось така примітивна логіка, але вона проста, вона дуже, дуже легко читається. Що далі каже Зеленський? Він каже, дивіться, в разі провалу цих мирних переговорів треба брати себе в руки, знаходити інший шлях. Отут цікаво, що має на увазі Зеленський. Брати себе в руки і знаходити інший шлях. Який шлях? Як брати себе в руки? Що робити? Ну, тобто, якщо у нас не буде партнера у вигляді Сполучених Штатів Америки, треба буде розраховувати правильно тільки на Європу. От у вас є, друзі, таке переконання, що Європа може повністю замістити Сполучені Штати Америки по всім компонентам? В мене його немає. Тому для нас важливо не втратити такого союзника у вигляді Сполучених Штатів. От що я думаю про цю всю історію. При цьому є ще одна така цікава штука, яка стосується, друзі, статті видання Wall Street Journal. Журналісти пишуть, що Україна вимагає в своїй версії мирного плану контролю над Запорізькою атомною електростанцією і збереження нинішньої чисельності Збройних сил України, пише Wall Street. Відповідь Зеленського на ось цей мирний план Трампа, по суті, зводиться до формули «так, але», вказує видання. Тобто Зеленський готовий провести вибори, але для цього потрібно припинити вогонь. Він каже, що Росія може зберегти там певну участь в атомній електростанції, яку вона зараз займає, але контроль над ній мають здійснювати Україна і Сполучені Штати Америки. Він погоджується з тим, що чисельність української армії може бути обмежена, але на її нинішньому рівні. З питань території Зеленський не відкидає план Трампа напряму, але просить більше деталей. Наприклад, якщо Україна відступить, що буде стримувати просування російських сил? Ну, це ж також гарне питання. Якщо ми дійсно відступимо, що буде стримувати просування російських сил? У них відкривається оперативний простір в інші суміжні регіони. От у мене питання, ми відступаємо теоретично з Донбасу, що буде далі?
Де гарантія, що вони не підуть на сусідні області? А є такої гарантії немає. А чому Сполучені Штати Америки нас примушують вийти з Донбасу, при цьому не даючи нам гарантії того, що може бути, якщо ми вийдемо з Донбасу? Хто мені скаже? Ніхто. Так само, як і Зеленському ніхто не скаже, тому що я вже говорив і говорю, що це все фікція, просто бутафорія.